Усім привіт! Я Аліна, вітаю вас на каналі Зв'язані мрії.
І зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед.
До мене приїхала пряжа від Діапазон точка нет. Це магазин, в якому я найчастіше замовляю пряжу, через те, що дівчата дуже швидко, оперативно відповідають і відправляють майже на наступний день. Майже завжди наступний день вже відправочка. Або навіть в цей ж день. Наступний день можна вже отримати. І це, це дуже класно, коли тобі потрібно дуже швидко доробити замовлення. Тому зараз я її розпакую і покажу, що там всередині. Бо за останні два тижні я замовила, це вже другий пакунок, перший я вже роз, розкрила і не засняла. Ось такий виходить пакуночок. Це замовлення робила виключно через оцю пряжу з люрексом. Мене замовили десять сердечок такого кольору і саме з такої пряжі з люрексом. Вони виглядають дуже гарно. І замовила також червоний, такий червоно-рожевий. І ще рожевий хочу і одноріжок пов'язати, і зайчиків. Рожевого мало не буває. А ось і сердечка, які виходять з цієї пряжі. Дуже яскраві, виблискують, світяться. Це пряжа плюшка. Дивіться, яка гарна. Це якесь трохи кривеньке вийшло. Я в'яжу четвіркою ці сердечки, і вони виходять величенькі, навіть четвіркою. Бо взагалі плюшку я Гімалая, наприклад, люблю п'ятіркою в'язати, бо я дуже туго в'яжу. Я і так себе вже відучила від цього, щоб не так сильно стягувати, але все одно, коли в'яжу, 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 забуваю себе контролювати, то е, дивлюсь, що я вже затягую в'язання дуже сильно. Хочу показати вам готову роботу. У мене прийшло замовлення на ось таких десять сердечок.
Покажу вам декілька з них. Треба буде підібрати коробочку гарненьку, в яку вони влізуть усі, спакувати і віднести на пошту. А також на подаруночок зв'язала ось таке менше сердечко, жовто-блакитне.
Знайшла у себе таку коробочку з сердечками, якраз дуже підходить до теми, можливо, що вона трошки сумненька, бо чорна, але все ж таки. Але е, у мене всі коробки, ну, зазвичай, хто замовляв коробки, ви знаєте, що вони приходять у розібраному вигляді. І в мене я замовляла всі коробки різні, і в мене так багато часу займає розібратися, як складати цю коробочку. Не знаю. Але все успішно. Коробочка складена, можна пакувати замовлення. Ось запакувала вже і, вірніше, поклала, ще не запакувала. Мене, мені влізло сюди якраз рівно одинадцять сердечок. Додам наліпку символічну і свою брендову наліпку. Дуже мені подобаються такі наліпки, ця сова. Клас. Ще треба купити на пошті листівку і підписати німецькою мовою. Бо ця посилочка поїде в Німеччину. До речі, я перший раз відправляю в Німеччину, мені дуже цікаво, за скільки часу вона дійде туди. До речі, ось ці наліпки дуже якісні і дуже плотні. Вони взагалі наче картон. Такі, ну, тонкіше, звичайно, тоньше за картон, але дуже класні. Якщо я знайду, я не пам'ятаю, у кого я їх замовляла, десь в інстаграмі. Класні дуже. Можливо, комусь знадобиться.
Поки погода радує теплом і сонечком, ми вирішили відвідати ве де ен ге. Там проходив фестиваль кар'єри, але ми ціленаправленно їзд-, їхали до парку Шуміленд.
Син побачив ці фігурки на відео, дуже зацікавився, і ми вирішили туди з'їздити. Виявляється, тоді ще парк офіційно не був відкритим, у них було тільки тестове відкриття. То нам дозволили там походити, все подивитись. Людей взагалі майже не було. Ось там подалі видно динозаври, як вони ричать, гарчать, рухаються. Буде дуже багато відео. Кому цікаво, залишайтесь, а кому більш цікаво про в'язання, можете промотати далі. Але раджу подивитись все ж таки, бо тут цікаво як дітям, так і дорослим. В парку дуже багато всіляких каруселей, качелей, ще гойдалок, ще є майданчики, потім будуть кафе після запуску.
Ну, бачиш, як круто. Глянь. Взагалі.
Є де погуляти і дорослим, і дітям. Ще бачила у них на сторінці, що є зеркальний лабіринт, тир і машинки, на яких можна покататись.
Да?
А взагалі є чим зайнятися.
Маленьких динозаврів наречали.
Якщо, наприклад, ви шукали місце, куди можна повести дитину, на дозвілля, влітку, щось новеньке, то це дуже класний варіант. Дитина була в захваті, як і я. Ми їздили в цей парк якраз напередодні великого обстрілу, тому це відео вийде з великим запізненням, бо не було ні настрою, ні натхнення виставляти відео і взагалі знімати щось.
Ті двоє щас поворушаться.
Але, до речі, в такі місця навіть корисно їздити, тому що можна взагалі надивитись на такі динозаври і надихнутись на створення нової іграшки.
Ого, глянь, які у нього, яка у нього паща.
Бачиш, вони шевеляться навіть тоді, коли до них
Глянь, у них очі рухаються.
Тож ловіть варіанти для ідей. Тут уже в відео було дуже багато різної форми динозаврів. В'яжи не хочу.
Ну ж,
Лише один із них рухається.
то треба підійти до другого, підбіжи до другого.
Отак?
А, а оцей е, динозавр, він що їсть?
Хочу показати вам деякі готові роботи. Ось такий бантик у мене вийшов. На нього я почала знімати майстер-клас, але ще не встигла його доробити. І пришила йому резиночку. Зараз ставлю фото, покажу, як він виглядає на волосі. Досить непогано, але він вийшов завеликий, мені здається, треба його трошки зменшити. Або брати тут і підкалувати збоку невидимками, тоді він буде виглядати краще. Але так вийшов він досить чарівний. А ще хочу його або наклеїти, або пришити на якийсь крабик, або кліпсу. Той, що в мене є в наявності, не підходить для цього, але дуже класний колір. І взагалі сама ідея дуже чудова. Треба досняти майстер-клас і викласти на канал. Наступним у мене зв'язались такі чарівні міньйончики, посіпаки. Такі вони прикольні вийшли, різні. Їх взагалі було шість, десь ще один загубився. Вони дуже класно виглядають. В'язала за майстер-класом Вікторії Хребтак, у неї на каналі дуже багато цікавих майстер-класів. Але, звичайно, роботи з ними, хоч вони такі маленькі, але що я робила не так, як в майстер-класі, це око закріпляла. Там Вікторія зрізає хвостик ока, а мені видалось це дуже складним. Тому я просто, коли, наприклад, десь в'язала цей ряд, прикріпила око, закріпила з іншого, з зворотньої сторони застібку і далі продовжила в'язати. А тоді, коли вже зробила верхівку, я пришивала саме око сірим кольором. Тож ось такі гарнюні вийшли.
Наступним у мене зв'язались такі полунички. Обов'язково на них зроблю майстер-клас. Вони дуже класної форми виходять, дуже чарівні. Зараз працюю над майстер-класом на Etsy, а потім вже буду знімати відео на канал. <laughs> Ця полуничка вийшла трошки дивною, бо в'язала не так, як завжди. Трошки забула послідовність і, бачите, маленькі нюанси, а як впливають на вигляд. Але вони дуже круті. Полуничка вся в'яжеться без зшивних деталей, нічого не пришивається, листочок, все вив'язується, і квіточка також. Дуже класно. Цю ручку можна зробити більшою. Круті, буду таких в'язати ще. Не знаю, чи комусь вони сподобаються, хоча в замовленні у мене десять штук було. Зараз працюю над стітчем. Ось така краса виходить за майстер-класом Аліси Білотіл. Він виходить невеличкий, але такий прикольний. У мене вже готова голова, голова, очі, ой, очі, носик і вушка. Сподіваюсь, він вийде гарненький. Також у мене вже є деякі заготовки, хочу зробити його ще рожевого. І в мене такий хаос тут, все в роботі. І ще обрала інше поєднання кольорів для стіча, ось такий світліший буде. Звичайно, на відео дуже гарні кольори, але в мене немає в наявності такої пряжі. Думаю, що і такі кольори будуть також непогано. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Думаю, в наступному відео я вже покажу готові роботи. Бо зараз виглядає <laughs> не дуже. Але на відео видно, який, яким він має бути.
Мені подобається, що виходить. Дуже класно, але в'яжеться він також не дуже легко. Звичайно, краще, коли все вив'язується з однієї деталі, але майстер-клас дуже класний. Дякую за такий майстер-клас, що можна зв'язати і не вигадувати самі іграшку. Просто.
Дякую за перегляд, підписка, лайк і до наступних зустрічей!